Ви мене просите дать вам сильніше поставить оберіг від зависти. В кого там ладяться діла, в кого там добре хазяйство, господарство, чи машина, чи сам собі красивий, здоровий. І знаходяться зависники, і починають поїдать, поїдать. От я для вас, моїх любимі підписчики, поставлю оберіг від зависти діда Властелена. Нашла в його записах, він брав цю книгу, ложив руку і читав оберіг від зависників. Змія зміїща, погана головища, у порога не звивайся, з домовим моїм не грайся, погана в тебе дорога, іди їж камні. Стоїть каменна ізбиця, в неї головня головниця, горн роздуває, камні зміюця моя глотає. Не сорочіть їй, раби, називайте своє ім'я, не простими днями, не повідьменими ночами, не перед престольними, не перед постом, не головній голови, не конца хвостом, не пантаклея кругом, не дьяволам другом. На мені хрест, дуля й перст. Зоря зораниця, матушка, Божя цариця, тобі помолюся, Господу поклонюся, оберегом Ядвігиним обернуся, оборнуся, оборнуся. Оберіг поставлений на моїх підписників. Підписуйтесь на мій TikTok, на YouTube, на Instagram. Звертайтесь за допомогою в Telegram, WhatsApp. Всім допоможу. Все буде Україна, дорогенькі. І хай в нас буде завжди квітуча Україна, гарна. І так воно й буде. Так воно було, так є, так буде. Так говорив дід Властелен.